Привіт, друзі! З вами Україна. Хочу вам розповісти, як я інкубую в інкубаторі Квочка. Це дуже було помилок, дуже було завмерлих курчат. Зараз я виправила помилку, то я хочу з вами поділитись, щоб у вас не було таких помилок. Значить, перша помилка – це при виводі відкривати, забирати курчат по одному, по два. Значить, я забираю вранці і ввечері два рази. Не відкриваю ні при яких умовах інкубатор, бо дуже стрибає температура при цьому і починають завмирати курчата в яйці. Друга помилка – це притримуватись інструкції, яку дають багато в інтернеті, в тому числі я робила таку помилку. Це змінювати температуру. Значить, я розкажу, якого режиму я притримуюсь. Значить, перші 7 днів 38,2. Значить, з 6-го дня і по кінець 38 рівно. Я не виставляю температуру на 19-му, на 18-му дні 37,5, 37 рівно, 37,3. Як там, я не знижую температуру, бо вони завмирають, їм не вистачає температури. Значить, як тільки я почала отак дотримуватись цього режиму, в мене менше почали завмирати, не менше, а практично немає в мене завмерлих курчат. Значить, я не бризкаю яйця ні в якому разі. Значить, вологість я третю заглушку я відкриваю в тому разі, якщо повністю запотіли ці віконечка. Якщо вони у вас не дуже запотівші, то дві заглушки цілком достатньо, щоб вони були відкриті. Значить, повітря їм вистачає, повірте мені, якщо у вас відкриті дві заглушки, потім посередині там куча цих дірочок, на дні, там от, на підлозі теж є дірочки. Якщо у вас добре помитий інкубатор, продезінфікований, вони не забиті, ці отвори, то у вас повинно вистачати повітря. Третю заглушку я відкриваю тоді, коли дуже-дуже повністю запотівши, прямо аж капає з них. Тоді я відкриваю третю заглушку. Звичайно, що в такій бані їм погано, вони теж можуть завмерти. Ні в якому разі, як пишуть, що підніміть вологу, не треба цього робити. Як тільки у вас вилупляється курча, воно саме дає вологу, не треба підіймати, ще доливати там 350 грамів цих води і 350 раз хлопати цією кришкою. Тоді у вас все буде добре і виведеться всі курчата. Оце в мене дитячий садок, тут і бентамки, і помість тут брами, і свої помість. Там он навіть один мускус. Мускус, до речі, як пишуть мускуси, от у мене було одне яйце, воно одно запліднене було, і одне в мене <clears throat> воно і вивелося. Теж лежало з курчатами, я на нього не бризкала, як кажуть, що то треба бризкати з якогось там 15-го чи якогось там дня, охолоджувати там 15 чи 20 хвилин, щоб воно там охолоджувалось. Відкрила кришку, перевернула і відразу я закриваю інкубатор. Я не охолоджую яйця спеціально. Поки ви будете перевертати, цих там кілька хвилин достатньо для охолодження. Курка теж пішла один раз, вона пішла на 10 хвилин поїсти, другий раз вона пішла на 1 хвилину, а третій раз вона взагалі не встає в цей день. І виводяться гарно курчата. Головне перевертати вранці і ввечері. Це основні вимоги до інкубації в інкубаторі Квочка. Я думаю, що у вас теж все получиться. Так що гарного вам виводу. Зараз ще покажу. 4 дні тому в мене був вивід голошийок моїх помісних. І Ломан Браун я в Носенка замовляла, то я вам зараз покажу. Так, дивіться, друзі. Оце голубенькі. Вони великі, бачите, які великі. Це помість курка корніш і юрлівський петух в мене, півень, голошийки. І ці біленькі це ці Ломан Браун, півні. Так, півні. То всі по цей. І в мене там навіть одна голошийка чорненька вивелась. Оце одна, мабуть, стоїть. Ну, отаке. Так, піду, бачите, все порозкидали. Зараз поміняю йому пилок цих тирси добавлю трошки. Так що робіть інкубацію, нічого не бійтеся, у вас все вийде. Головне, не бризкайте, не хлопайте її кришкою і не знижайте температуру. Все буде добре. Курка не знижає температуру, да? Не знижує, точніше, бо у мене українська, як не знаю в кого.
А то вибачайте, значить, курка не знижує. Але пишуть, що і кажуть всі поголовно, що яйце дуже, дуже, дуже яйце підвищує саме температуру. Ви знаєте, коли я знижувала, ну, взагалі, в мене і затягнутий вивід був, і 22, 23 дні, і дуже багато було від недогріву цього, за те, що я знижувала 37, 37,5 в кінці. Дуже багато на ноги роз'їжджались ноги, і хромало воно, і калічки було, і що хочеш. От. А зараз вони лупляться з 20-го дня лупляться, 21 день масовий накльов і вивід в мене, 22-й день, все, я вже помила інкубатор. Так що, як кажуть, дерзайте. Боже, такий вітер піднявся, то пішла. Все, всім пока.